Ми заперечуємо про те, що це був якийсь спланований чи організований підвіз виборців, і що з нашого боку хоча б була одна дія, направлена на порушення закону. Кожен із наших кандидатів діє в межах закону. На жаль, мушу констатувати, що провокації продовжуються. Я можу навіть сказати, що навіть до сьогодні по відношенню до наших і членів дільничної комісії, і спостерігачів, і кандидатів, ну, продовжується тиск і залякування. По кожному із таких фактів ми реагуємо, пишемо відповідні заяви. На жаль, починаючи з першої порізаної, зруйнованої палатки декілька місяців тому назад в місті Житомирі і закінчуючи останнім фактом, жодної дії, жодної винної особи, хоча вони всі зафіксовані, не, не, не притягнуто до відповідальності. На жаль, правоохоронні органи не в повній мірі забезпечують захист кожного кандидата, рівний захист, незалежно від політичної сили. І я сподіваюся, що ну, все-таки не вдасться, от як в подібних ситуаціях, втягнути, в правоох... втягнути правоохоронні органи в переслідування кандидатів, які йдуть від е, опозиції.